Вітаю! В минулому році мною був зв'язаний ось такий жилет. Ті, хто за мною слідкують в інстаграмі, бачили його вже неодноразово. Я публікувала його опис у своєму аккаунті в інстаграм. Але це виявилось не дуже зручним, і він був в першому своєму варіанті написаний російською мовою. Ну і тепер я його переклала українською. Я його публікувала в своїй безкоштовній групі в Телеграмі, але групи більше не існує з деяких причин. Тому я вирішила його опублікувати для безкоштовного завантаження в себе на своєму сайті, де ви зможете зайти і завантажити його. Цей опис попетельний і він зовсім безкоштовний. Ну, якщо ви захочете мені подякувати за те, то ви зможете це зробити будь-яким донатом на мою картку. Про це буде вказано, але це повністю безкоштовно. Тобто є просто люди, які хотіли би допомогти, тому для них буде така можливість. Я вкажу свій номер карточки, і ви зможете зробити донат будь-якої суми, якщо ви так будете вважати за потрібне. Опис зовсім безкоштовний, він в файлі PDF, там буквально 6 сторінок, тому що ця модель, вона дуже легка. Це насправді просто квадрат та прямокутники, але дуже стильна річ, вона не кожній підійде. Це для таких. Ті, для кого це, вони зрозуміють, що це їхня модель, і вони хочуть таке носити. Значить, це дуже проста модель. Перед публікацією я вирішила зняти коротеньке відео з оглядом цього жилету. Звісно, він не вміститься, як би я не настраювала висоту камери, він не поміститься в камеру мого телефону, тому я буду показувати вам частинами його. І я думаю, що все буде зрозуміло. Отже, цей жилет ми в'яжемо знизу вверх. Ви набираєте, в описі є щільність, з якою я в'язала, але будьте уважні, тому що я в'язала, насправді в мене він зв'язаний в двох варіантах пряжі. Одна пряжа – це твід, інша пряжа – це бавовна. Оцю бавовну я в'язала, в мене її було зовсім трошки.
Значить, і в мене вона була в двох кольорах. Сірий колір, він виглядав ось так. Його вже немає в мене теж, я продала цю пряжу. І був отакий білий. Мені був потрібен жилет саме в такому біло-молочному кольорі, тому я його зв'язала, але так виявилося, що ця пряжа саме в білому кольорі, вона дає усадку кожен раз, коли я його прала, він становився менше, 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 і тепер, на жаль, <laughs> оцей варіант в молочно-білому кольорі, він на мене маленький. Я його вдома ще ношу, але на вулицю, звісно, я вже його не буду носити. При тому, що в сірому кольорі це один і той же виробник пряжі, на дотик вона одна ж та сама, але сіра пряжа не дає усадки, а біла дала усадку, і він зменшився, ну дуже зменшився. Ну, я можу сказати, розміру на 4. Жилет став менший. Тому перед тим, як в'язати, якщо ви використовуєте стокову пряжу, будьте уважні, зв'яжіть зразок. Я про це кажу майже в кожному своєму відео, яке стосується в'язання зразків або підбору пряжі. Не лінуйтеся в'язати зразки і з ними експериментувати, щоб ви потім не мали отаких от, ну, сюрпризів. Насправді, то, ну що, ну зв'язала, так трапилось, так, але тут для мене важливо, що в мене більш нема цієї речі, а мені вона потрібна, і тепер я не можу знайти, ну я буду шукати, тому що мені потрібен такий жилет, в мене є брюки, під яких я це все в'язала, і мені треба щось під брюки, і я буду вишукувати собі інші варіанти пряжі, з якої мені це зв'язати. Отже, зв'яжіть зразки, попробуйте, зробіть ВТО, хороше ВТО, поносіть з собою ці зразки. І тільки після того, як ви будете впевнені в вашому результаті, приступайте до в'язання. В'язання в нас починається знизу вверх. Ваш ажур відокремлений. Значить, там у вас буде розписано, скільки петелек вам набрати, де розставити вам маркери. Маркери по бокових швах, я сразу вам хочу сказати, оце боковий шов, вони необхідні, але якщо ви поставите маркери зразу ж, то у вас буде виходити така проблема, тут плаваючий такий візерунок, так, і у вас буде пригати маркер туди-сюди. Тому Не робіть це з самого початку, зробіть це, коли ви вже наблизитесь до розподілення на перед і спинку. Ми набрали петлі, розставили маркери, почали в'язати, дійшли до пройми. Оце в нас планка, вона в'яжеться зразу. У нас на цьому жилеті нема ніяких застібок. Вона в'яжеться цільно з поличкою, з поличками нашими. Швів тут немає, це весь жилет цільно в'язаний. Ви дійшли до пройми і декілька рядів, у вас там це все буде розписано, я просто вам показую, щоб ви розуміли, що за чим. Розподіляємо наперед і спинку. Так, ось вони розійшлися. От для цього вам потрібен маркер вашого бокового шву. Тут нема підрізів, він просто розділяється на дві частини, і ми починаємо вив'язувати спинку. Ви в'яжете спинку, тут у вас буде скільки то сантиметрів, там все розписано, ви будете в'язати, потім у вас тут буде йти полукруг і будуть йти скоси плеча. Це ви вив'язуєте і відкладаєте ваше в'язання. На цьому у вас завершується спинка. Ви її відкладаєте незакритими, петлі уходять у вас з роботи. І ви повертаєтеся до вашого переду і вив'язуєте ваші полички. Ні, дівчата, на спинці немає в нас скосів, наскільки я зараз гляну. Спинка в нас в'яжеться зі скосами, без скосів. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Напевно, спинка в нас без скосів, а перед в нас іде зі скосами плеча. Отут рівненько, бачите, і ось тут пішли скоси, там, де в нас оцей участок іде виворотньої гладі, в нас скоси йдуть тільки попереду. Значить, планки переду, вони находять одна на іншу. Майте це на увазі. Там все прописано, але все ж таки я вирішила вам зняти це відео і показати. Планки находять одна на іншу, і петлі в нас закриваються в одну сторону потім. Ви пров'язуєте петлі гачком. Ось таким чином, одним. І потім ви будете прятати ваші кінчики. Ось в мене тут видно. Насправді, якщо ви гарно сховаєте кончики, їх буде не видно, і ви зможете носити цю річ на обидві сторони. Вона буде гармонійно, особливо якщо ви візьмете таку якусь пряжу рябеньку, то ви можете носити її на обидві сторони. Я носила цей жилет, оце, щоб тільки отакого не було, так, і це можна носити. На цьому жилеті немає застібки.
І я спеціально для нього купувала ось таку булавку. Вона дуже гармонійно тут виглядає. І носила з такою булавкою. Жилет насправді дуже простий, і я думаю, що там не виникає ніяких запитань з в'язанням його. Я в'язала цей жилет у двох варіантах. Оцей варіант я майже ніде не показувала. Цей варіант залишився, я в'язала із твіду, і тут в мене обробка планки йдуть резинкою, але тут вже треба було рахувати. І це не включено в опис безкоштовний. Це на базі цього жилету я буду намагатися до відео прикріпити фотографії цих моделей. Так? І на базі цього жилету зараз у нас розпочнеться марафон зв'язання кардиганів. І на базі цього жилету ми будемо в'язати вже кардиган. Хтось, може, зробить собі під пуговиці його, але я цей кардиган бачу саме у вигляді, ну, такий розпашний open front, да, відкритий перед, де просто, ну, ось якимось такими булавочками, або є спеціальні такі заколочки, які призначені саме для таких моментів. Отже, на що я ще хотіла звернути вашу увагу при в'язанні цього виробу. Візерунок. Десь я вже, я не знаю, чи видалила я, чи залишила, бо це ще було російською, в'язання візерунку. У цього візерунку я вже бачила, що хтось користується, у когось із блогерів я бачила цей візерунок вже, але він був невірно пров'язаний. Тут є нюанс з пров'язуванням одного моменту, і я хочу на це звернути вашу увагу. Значить, перший ряд у нас починається три лицьових, і лівою спицею підхоплюємо одну петлю і перекидаємо її через другу і третю. Я тут помітила, будьте уважні, щоб ваша петля не перекрутилася. Так? Що це означає? Ось в мене перший ряд. Це я в пошуках, знаходжусь в пошуках пряжі, з якої мені зв'язати знову цей жилет. І я взяла спробувати вівчарі Котонель 400, і в мене знайшлася така бобінка пряжі. No name, я не знаю, що це. Якась така фасонна ниточка. Зараз я трошки розмотаю, щоб вам показати. Дуже цікава з люрексом, різнокольорова, якась вона така, Напевно, якась бавовна з... Ну, ось так воно виглядає. Якась бавовна різнокольорова з ниточкою люрекса оплетена. І я ось пробую їх поєднати. Мені не дуже підходить колір, тому що мені треба щось з молочним, але це би було чудово саме для цієї моделі. Просто для мене мені треба більш молочний такий, а тут виходить він білосніжний з оцим розово-блискучим, і мене це не влаштовує саме по кольору, а по щільності це саме те, що треба. Тому, якщо ви не знаєте, з чого вам те зв'язати, візьміть собі якісь вівчарі котонель і змішайте з якоюсь фасонною ниточкою. Так? Бабочки там є, є всякі шишибрики. Оце все таке буде дуже класно на це дивитися. Отже, три петлі пров'язати лицьовою і першу петлю перекинути через другу і третю. Я в'яжу лицьові петлі свої ось таким чином. Ну, як завжди, так, в мене петля, нитка знаходиться під спицею, я її витягую. Так? Якщо я пров'язую ось так, три петлі лицьовою, і тепер мені першу треба перекинути через другу і третю. Я це роблю, і я отримую перекручену лицьову петлю. Є два варіанти, що нам з цим робити. Перший варіант: я пров'язую, як завжди, всі ці петлі, потім повертаю петлі сюди, першу петлю перевертаю, розвертаю в іншу сторону, знову їх повертаю на спицю і аж тоді перекидую першу петлю через другу і третю. Але це довго і нудно, так? Що я маю зробити? Тут я вже, ну, неважливо. Я це називаю, я пров'язую першу лицьову не так, як завжди. Завжди я вив'язую, в мене пряжа знаходиться під спицею, я витягую. А тут я витягую лицьову, в мене пряжа над спицею. Витягнула петлю. Це я роблю тільки для першої петлі. І дві інших я пров'язую, як завжди, як я звикла. І тоді я перекидую Я перекидую оцю петельку через другу і третю, і мені тоді все виходить так, як мені то потрібно. Давайте ще разок. Пряжа для першої петлі, пряжа над спицею витягнули, дві петлі пряжа під спицею і перекидуємо першу петлю через другу і третю. Ось таким чином. І так ми в'яжемо, я не буду показувати вам весь візерунок, то немає сенсу, просто зверніть, якщо ви будете це в'язати, зверніть увагу на оцю першу петельку. Пряжа над спицею, витягнули, і останні дві, ну, як звичайно. Якщо, звісно, ви в'яжете так, як тим способом, яким в'яжу я. Витягнули. Візерунок дуже чудовий, мені він подобається, він не заїжджений. Ось я на сірому так розложу, тут, правда, поганувато так видно, не фокусується мій телефон. Мені він дуже подобається. Я планую з нього в'язати светр, я планую футболку. В мене на нього дуже великі плани. Я люблю такі не дуже, знаєте, щоб воно не заїжджене було. Він гарно виглядає, і я вам його рекомендую використовувати в своїх виробах. Дуже такий гарненький. Ну, на білому, звичайно, воно буде виглядати набагато краще. Дуже гарно цей візерунок виглядає на твіді. Ось тут я в'язала. Так, ну такий. До речі, з твіду вийшов, незважаючи на те, що ажурна річ, але всю зиму в нас було холодно в квартирі, і саме те, що треба. Він гріє. Це якийсь в мене там був кашеміровий твід, я вже не помню, як він називається, не скажу вам, щось з кашеміром. Товстенький такий твід, дуже гарний. І я зараз чекаю на одну посилочку з пряжею, мені повинні туди положити невеличкий шматочок пряжі, для того, щоб я побачила, чи підходить мені колір і товщина. На отакий я хочу собі ще один такий, тільки в іншому кольорі жилет або кардиган, ще я не визначила, що я буду в'язати. Отже, я вам щиро рекомендую, це дуже вийде така стильна річ. Зараз я оброблю це відео, завантажу його на YouTube і викладу опис на сайт, де ви зможете завантажити собі цей невеличкий майстер-клас. Дякую за увагу!